Ти ж сказав, ми йдемо в магазин, я не бачу магазина, ти куди мене привів?
А я взагалі-то новий челендж для тебе вигадав.
Я так зрозумів, челенджі в нас тепер кожен день. Ну добре, але що тут робить цей діамантовий блок?
Зараз сам все зрозумієш, просто добудь його.
Просто добути, і що, він взірветься? Ну добре, в мене є залізне кайло, давайте добудемо його. Одну хвилину, а куди це ділися мої серця? Так, почекайте, в мене зараз взагалі одне серце, але воно чомусь діамантове?
Так, кавуне, будь обережніше, тому що з одним серцем можна дуже легко знищитися.
Що це за челендж? Поясни мені хоча б щось.
Твоя ціль на це відео отримати 300 сердець, це максимальна кількість сердець.
Зрозуміло, але як я їх можу отримати?
За кожен діамант, який ти добудеш, ти будеш отримати одне діамантове серце.
Цікаво, але в чому сенс цього челенджа?
В тому, що в процесі ти станеш безсмертним, тому що в тебе буде багато сердець і з цим можна веселитися.
Твоя правда, це цікаво, але слухай, я не знаю, де мені добути 300 діамантів, щоб отримати 300 сердець.
Саме для цього я збільшив кількість діамантів, і тепер вони можуть бути де завгодно, уявляєш собі?
Де завгодно, а це цікаво.
Так, давай, мені вже треба йти, бажаю тобі успіхів.
Ну що ж, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео, в якому мої серця стали діамантовими. Ці серця серйозно виглядають як діаманти, почекайте, здається, я знайшов ще один діамант, давайте спробуємо його також добути. Ой, тепер в мене вже два серця, ось так це і буде працювати, і наша ціль на це відео 300 сердець. Слухайте, я вже хочу отримати ці 300 сердець і бути безсмертним, тому що з такою великою кількістю сердець мене неможливо буде знищити. І здається, я знайшов ще один діамантик. Так, давайте також його добуваємо. Я думав, що це буде складніше, але так, в мене тепер три серця. І, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Останній час на відео набирається дуже мало лайків, тому якщо ви хочете підтримати мене, просто поставте лайк. Лайки — це добре, і вони завжди, завжди піднімають мені настрій. Ну що ж, друзі, починаємо. І перше, що я хочу виділити, це те, що діамантів тут дійсно багато. Ось подивіться, навіть тут я його знайшов. Таким чином я швидко отримую багато сердець, стану безсмертним, і ми будемо веселитися. Так, ну що ж, давайте отримаємо нарешті четверте серце. А також в мене є ціль. Я хочу добути приблизно 30 діамантів і скрафтити собі діамантову броню. Це буде максимально швидко. О, дивіться, навіть діаманти під водою є. Отакої, ви слухайте, вони так довго добуваються, просто подивіться на це. Слухайте, а я хоча б зможу його добути? Давай, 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 будь ласочка, в мене вже повітря просто закінчується. І, до речі, є проблема, так як в мене Мало сердець, я буду дуже швидко знищуватися під водою. Тому я поки що не знаю, що з цим робити, але нам треба просто продовжувати. Як сказав селян, нам треба просто отримати багато сердець, і ми пройдемо цей челендж. До речі, це дуже цікаво. Дивіться, в мене 6 діамантів і 6 сердець. Тобто, коли в мене буде 300 діамантів, в мене буде 300 сердець. Ну, це зрозуміло і так. Як ви бачите, я вже трохи наближаюся до своєї цілі, тому що в мене 16 діамантів, і це означає, що в мене 16 сердець. І я заліз на цю гору не просто так. Зараз мені цікаво перевірити мої серця. Тобто, чи зможу я вижити, якщо, наприклад, впаду ось туди. Ну що, друзі, мені страшно, але я хочу це перевірити. Чи допоможуть мені мої серця? Так, падаємо і... Слухайте, а це було і не так страшно, я вам хочу сказати. Можна було б навіть ось туди далі впасти. Давайте спробуємо. Хоч в мене зараз сердець і не дуже прямо багато, але я вже, ну, трохи сильніше став. Піднімаємося і зараз спробуємо зробити ще одну спробу. Так, тут у нас 3 діаманти, давайте їх скоріше добувати. Це нам, звичайно, в плюс йде. І дивіться, в мене вже 2 ряди сердець. Слухайте, а скільки рядів в мене буде? Давайте порахуємо, напевно, десь 30 в кінці відео. Так, і зараз я зроблю мега стрибок. Давайте спочатку заліземо на ось це дерево, з нього буде зручніше падати. Фух, страшно, але хочу спробувати. Давай, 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 давай. Опа, та слухайте, ну не так впав, як я хотів. Але добре, давайте все ж таки продовжувати. Та й слухайте, і в лаві я можу більше часу знаходитися тепер і у воді. Та й моби набагато довше будуть мене знищувати. Скажіть мені, будь ласка, хтось колись з вас бачив ось таке дерево з діамантів? Слухайте, друзі, особисто я ні. Давайте стрибаємо одразу ось таким чином у воду, тому що... Ах, кавуне, що ж ти наробив? Так, наскільки я пам'ятаю, то дерево було ось там далі, тому ходімо зараз до нього. Як я міг так впасти? Так, добре, хочу ще раз впасти. Хопана, вижив, все нормально. Вже можна трохи повеселитися. Не дарма в нас з'являється ж багато сердець. Тому, звичайно, з ними треба щось вигадувати. Ну, я трохи ближче зараз хочу подивитися на те діамантове дерево, як воно взагалі виглядає. Хочу запевнити вас, що там не менше 15 діамантів, тобто мені додасться 15 сердець. Ого! Так це дуже швидко, і ось, до речі, нарешті я його знайшов. Йди сюди, йди сюди до кавунчика і починаємо його ось таким чином добувати. 4, 5, друзі, дивіться, 6, 7. Та тут навіть більше 20 буде, я вам хочу сказати. І тому це, звичайно, максимально добре для нас. Селянин не збрехав, тут дійсно купа-купа діамантів. Мені здається, навіть більше, ніж в самій шахті. Ну, звичайно, діаманти повинні бути в шахті, але в цьому відео вони де завгодно можуть бути. І це нам дуже сильно подобається. І дивіться, в мене вже 4 ряда сердець. Слухайте, хочу ще знайти щось таке діамантове, добути і одразу отримати всі серця, які тільки можливо добути. А ще я хочу провести експеримент, скільки часу я можу знаходитися під водою з цими серцями. Півгодини чи годину, давайте перевіряти. Так, повітря вже починає закінчуватися, і зараз мені будуть зніматися серця, і знімається мені По серцю, я так зрозумів, але вони трохи, звичайно, оновлюються. І слухайте, друзі, я взагалі можу не думати про повітря. В мене настільки багато сердець, що я тепер можу просто спати під водою, мені взагалі все одно. <laughs> Ха-ха-ха. Ви таке десь коли-небудь бачили? Особисто я ні, тому це дуже прикольно. Але, друзі, настав час крафтити собі діамантову броню, щоб стати ще більш захищеним. Так, в нас є дерево, робимо одразу з нього дошки і з дошок крафтимо верстак. І давайте тепер будемо крафтити собі, по-перше, ось такий діамантовий нагрудник. Далі робимо собі одразу діамантовий шолом. Штанці, звичайно, діамантові треба робити. І давайте одразу зробимо собі діамантові кросівки. Повний сет діамантової броні в нас з'явився. Так, по-перше, давайте зламаємо цей верстак. Якщо що, будемо з ним ходити. І тепер давайте я буду повністю в діамантах. І взагалі я тепер можу ось так робити. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Але давайте краще їх підберемо, тому що в мене їх ще не так багато. Як хотілося б, щоб в мене їх було. Так, слухайте, а в шахті їх більше чи ні? Як ви гадаєте? А це взагалі не шахта. Чи шахта? Ну давайте подивимося. Ні, друзі, це шахта, але там дуже темно. Чи треба мені туди йти? Звичайно, треба, тому що можу собі дозволити це зробити. Давайте візьмемо факел в ось цю руку, щоб краще все це бачити. І ходімо подивимося, що тут у нас. Так, друзі, тут є діаманти, які йдуть прямо до мене. І, до речі, монстрів я тепер також не боюся. Ну, в мене ж багато сердець. Чого б це я їх взагалі боявся? Ну, самі розумієте, ого, як вони мені тут випадають, просто ціла купа. Їх тут просто як якогось вугілля, знаєте, друзі. Не менше це вже точно. Давайте підбираємо. Не знаю, що тепер навіть з ними робити. 5 рядів сердець. Отакої. До речі, все, шахта вже закінчилася, тому... О! Що ти тут робиш, павучок? Добре, добре, я розумію, я все розумію. Я краще просто піду звідси. Домовились з тобою. Слухайте, він мене чомусь не чіпає. З чого б це він мене не чіпав, але добре, добре, так, про що це я казав? А, так, про те, що в мене 5 рядів сердець. О, друзі, а вони тут були чи їх тут не було? Ага, хлопці, ви що не будете мене бити? Він, ваш брат, мене не б'є. Так, слухайте, зараз ми і перевіримо наші з вами серця, наскільки вони все ж таки захищені. Слухайте, ну один ряд мені вже майже зняли, але ж не забувайте, що в мене їх 5, але я просто не можу зараз піднятися через те, що ці павуки мене дуже серйозно б'ють. Так, ну що, знищили мене чи ні? Ой, та й там ще й скелет є, якого зараз ці павуки просто знищать. Так, а я, до речі, їх можу і кайлом знищувати, якщо, звичайно, я цього захочу. Так, ні, все, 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 хлопці, мені вже треба йти. Я з вами погрався, дякую вам. Так, а як мені звідси вийти? А, ось тут можна вийти, все, нарешті, тому що я щось не хочу зараз з павуками битися. Мені це зараз взагалі не треба. Я ж кажу, я хочу добути більше діамантів і отримати більше сердець. А мені це здалося чи не здалося, друзі? Подивіться, це що, діамантовий будинок? Ну, здається, що так, тому що тут Багато діамантової руди, також є двері і також є ліжко. До речі, воно блакитне, як і самі діаманти. І слухайте, в мене є така ідея, нікого тут немає. Це означає, що в цьому будинку ніхто не живе. <laughs> Тому давайте його потрохи розбирати. Ну слухайте, а як ще мені добувати ці діаманти, друзі? Я повинен їх отримати якомога більше. І зараз в мене є така можливість, тому що тільки в одному цьому будинку скільки діамантів? Напевно, 50 чи 60. В мене навіть сердець стільки немає, скільки тут діамантів. Тому коли ми зараз добудемо всі ці діаманти, в нас оновляться серця, і ми з вами подивимося, скільки взагалі в нас їх буде. Я тільки пів будинку розібрав. Слухайте, ну діамантиків дійсно багато. Це, хочу сказати, я ще на броню, пам'ятаєте, все витратив. Якби я броню не скрафтив, в мене б зараз взагалі було б, напевно, вже 100 діамантів. Тому, друзі, ми з вами йдемо вірно, і я думаю, що вже скоро в нас буде 300 сердець. І потім я буду падати взагалі з цих хмар і дивитися, чи знищуся я, чи все ж таки ні. Ну цей будинок — це джекпот. Я думаю, що другого такого шансу добути стільки діамантів в одному місці в мене просто не буде. Пам'ятаєте, в шахті я там взагалі мало знайшов в порівнянні з такою кількістю діамантів. Тому мені максимально пощастило, і добре, що я не стою на одному місці, а кудись постійно йду. І постійно щось цікаве, звичайно, знаходжу. Так, і в мене залишилися ось ці два діамантики. Давайте, друзі, добули, забрали їх. Слухайте, ну я навіть не знаю, скільки тут рядів. Бачите, вони потрохи-потрохи починають оновлюватися. Хочу сказати, що тут скільки рядів, десь 11 приблизно. 11 рядів сердець. Та мені б насправді і вже цього б вистачило, але так як в нас челендж, нам потрібно добути максимальну суму діамантів, ми будемо все ж таки з вами продовжувати. До речі, пощастило, що я саме тут з'явився. Дивіться, яка там гора висока, слухайте, я хочу з неї впасти. І подивитися, чи витримають ці мої серця ось це. Ну, падіння з такої великої гори. Добре, друзі, зараз будемо перевіряти. Мені здається, це дуже навіть цікаво. Туди ще спробуй залізь. Ну, серйозно, вона така тут одна велика. Ну добре, зараз спробую якось. Ще трохи мені залишилося, і здається, я прийшов нарешті. Так, а тепер, сподіваюся, ці серця витримають. Таке велике падіння. Слухайте, а потім ще з хмар будемо падати. Хоча б секунду, подивіться, ця гора навіть вище за хмари. Ну серйозно, якщо так подивитися, воно набагато вище за хмари. Ось бачите, там хмари, тут хмари, а тут я стою. Це означає, що я навіть стою вище за хмари. Слухайте, друзі, я зараз буду падати. Перевіримо наші діамантові серця на стійкість. Поїхали. Хопа, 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 падаємо, будь ласочка, ого. Слухайте, так в мене більше половини сердець залишилося. Я взагалі А звідки мені тоді падати? Це вже серйозно цікаво, друзі, будемо ще перевіряти цей момент. Але вже одразу хочу сказати, що я типу безсмертний. Я не знаю, з чого я зараз можу знищитися у Майнкрафті. Я взагалі можу не слідкувати ні за чим, просто можу ось так от бігати, падати, і мені взагалі буде все одно. Тим паче, що, як ви бачите, в мене серця постійно, постійно оновлюються. А ще й додаються, коли я ще щось добуду. Ну, я маю на увазі діаманти. Так, слухайте, тут є лава, і я хочу, знаєте що, поплавати трохи в ній і подивитися, ну, наскільки довго я взагалі зможу в ній плавати. Так як є діаманти, звичайно, треба все це перевіряти, тому що це цікаво. Так, і поїхали, стрибаємо і, ага, друзі, дивіться, ох, як же це довго, невже мені знову треба спати? О, дивіться, до речі, я ліг в цій лаві, і слухайте, так як в мене багато рядів сердець, бачите, наскільки повільно мені взагалі ці серця знімаються. Тобто в цій лаві я взагалі можу знаходитися, ну, щонайменше хвилини 4, я так думаю, приблизно. А то й навіть і більше. Давайте зараз перевіряти, це цікаво. Та слухайте, я серйозно можу тут довго знаходитися, тому ходімо далі. Можливо, ще щось цікаве діамантове з вами знайдемо. Гора така цікава, дивіться, друзі, і прохід прямо в ній зроблений. Але добре, це не важливо. До речі, секунду, бачите якусь табличку і що тут написано? Не стрибати, не стрибати куди? Що це тут так обережненько дивимося і... Ага, я зрозумів, мене хтось хоче обманути, щоб я знищився. Хоча секунду, здається, я не повинен знищитися, якщо туди впаду. Та ні, не повинен. Вже впевнений в цьому, тому давайте впадемо і дізнаємося, чому сюди не треба стрибати. Стрибаємо, друзі, поїхали. Так, ого, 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 і та взагалі нормально. О, друзі, так це шахта взагалі якась. І тут багато діамантів. А, до речі, я зрозумів, чому там написано, що стрибати не можна. Тому що якщо у вас немає такої великої кількості сердець, ви просто знищитеся, тому і не треба стрибати. Але мені можна стрибати, тому що, ну, як ви бачите, сердець в мене достатньо. А якщо хтось інший стрибне без такої кількості сердець, то, звичайно, він знищиться, тому що з такої висоти, ну, серйозно, краще не стрибати. Давайте їх добудемо, мені навіть здається, що їх тут набагато більше, ніж було у будинку. І мені дуже щастить з такими містами в тому плані, що в таких містах багато діамантів, і таким чином я можу, ну, швидше якось потрохи добувати серця. Якщо б мені ці діаманти по одному попадалися, то я б, напевно, тут би застряг надовго. А так, друзі, я роблю все максимально швидко, як ви бачите, мені серйозно щастить. Ну, селянин знову ж таки не збрехав. Молодець, в цьому світі дійсно дуже багато діамантів, які я тепер навіть не знаю, куди мені їх дівати. Серйозно, ну куди мені їх зараз дівати? Мене вже їх тут скільки? 200 майже. А, хоча ні, не 200, трохи поменше, але все ж таки також дуже навіть багато. Коли мені потрібні Чомусь вони взагалі мені у Майнкрафті не потрапляються. А зараз дивіться, скільки їх тут, друзі. Просто, просто не можу. До речі, я майже всі і добув. Так, а там далі начебто їх вже немає, точно. Тому добиваємо ось ці, і в мене питання, як звідси піднятися? Стрибнути то я стрибнув, а піднятися як? Немає тут ніякого, знаєте, ліфту там для мене. Тому що підніматися я буду дуже навіть довго. Але, друзі, вибору в мене немає. Головне, що я зміг добути діаманти. Зараз оновляться серця і подивимося, скільки в мене їх буде. Порахувати вже, звичайно, не можу, але, як ви бачите, вони почали вже оновлюватися. І, до речі, в мене кайло вже майже зламалося. Так, а в мене є якісь дошки? Так, дошок, на жаль, немає, тому зараз треба їх зробити. З дошок зробимо, звичайно, палиці, і нам треба скрафтити вже діамантове кайло. Не знаю, чому я раніше це не зробив, але добре, давайте ось таким чином. І дивіться, що можна вигадати. Можна зробити ось так от. І дивіться, 1, 2, 3 і 4. 4 діамантових кайла. Ви запитаєте, навіщо? Я вам відповім, я не знаю, але я просто можу це зробити, і тому чому б це і не зробити? Так, заберемо верстак, а залізне кайло можна просто викинути і вже йти далі. Скоро через ці серця я взагалі екран свій бачити не буду, так? Я в цьому впевнений. І тому як далі грати у Майнкрафт, я поки що навіть не знаю, але якось будемо грати. Де б ще знайти таку велику кількість діамантів? Хочу ще якусь шахту чи ще щось, ну просто навіть не знаю. Так, а це що в нас таке? Ага, друзі, написано таємна кімната. В якому це сенсі таємна? Яка ще вона таємна, коли я її бачу? Ось вона там знаходиться, друзі. Але що там? Секунду, секунду. О, так там діаманти є, так. А ну, в мене зараз з'явилася ідея. Ми можемо зараз пролізти. Так, давай. Ага, чому я не можу пролізти? Можливо, це через броню. До речі, броня також трохи шкодиться, але не важливо. Так, а зараз пролізу. Так, давай. Я не можу чомусь пролізти, але добре, в мене є і інший варіант. Тому давайте просто зламаємо цю землю і потрапимо в цю таємну кімнату. Так, іншого виходу я з цієї ситуації не бачу. Так, земельку ламаємо. Нарешті. Так, і скільки їх тут, слухайте, друзі? Не знаю, але я думаю, багато. О, дивіться, декілька рядів точно є. Ану, давайте далі копати. Слухайте, і що далі є? Ого! Мені здається, що зараз в мене вже буде потрібна кількість цих сердець. Чи можливо вже буде? Не знаю, але діамантиків тут також дуже навіть багато. Дивіться просто, їх тут мільйон, мільярд. Ну добре, не мільйон і не мільярд, але все одно багато. І напевно селянин повинен з'явитися тоді, коли ми з вами зможемо все ж таки виконати цей челендж. Будемо сподіватися на це, але в мене ще є плани на ці діаманти, я з ними хочу трохи порозважатися. То, точніше, не на діаманти, а на серця. Хочу подивитися, на що вони взагалі спроможні. Так, ще тут добув. Так, все.
Таємна кімната на цьому закінчилася, дякую вам. Таємної кімнати немає. Все, друзі, написав, щоб ніхто туди, знаєте, не ліз більше. Ходімо далі. Слухайте, ну хочу одразу сказати, що в мене вже майже максимальна кількість сердець діамантових цих. Цікаво, а ці діамантові серця хоча б чимось відрізняються від звичайних сердець? Я не знаю, але мені дещо цікаво перевірити. Минув, друзі, ще деякий час, і як ви бачите, мої серця діамантові знову ж таки збільшилися, і зараз мені хочеться перевірити, наскільки довго я зможу жити посеред злих мобів. Коли їх буде дуже багато, там різних павуків, скелетів, ну ви розумієте. Наскільки довго вони взагалі будуть мене знищувати, і чи зможуть вони мене все ж таки знищити. Давайте перевіряти. До речі, так, чомусь мої серця перестали оновлюватися, навіть не знаю чому саме. Зараз, можливо, все буде знову оновлюватися, тому що це якось дивно, але добре, зараз буду чекати ніч. А, я зрозумів, вони не оновлювалися через те, що в мене не було їжі. <laughs> Ну добре, тоді зараз ще трохи їжі добуду, нехай вона в мене буде, щоб серця все ж таки продовжували в мене оновлюватися. Здається, дочекалися. Їжа також в мене є. Давайте, до речі, куштувати ці яблучки. Так, слухайте, є проблема, як я міг про неї забути. Так, мене тепер палець зовсім немає. Друзі, зараз я хочу скрафтити собі діамантовий меч, тому що як я буду без меча взагалі знищувати мобів? Так, секунду, ось таким чином робимо палиці. Давай ось так от і крафтимо собі одразу діамантовий меч. Так, це лопата, ось діамантовий меч. Ідеально, так. Давайте верстак свій заберемо. Все ж таки, це мій верстак. Серця знову не оновлюються, тому треба з'їсти яблучко. Ага, нормально, все оновлюється. Але ж де моби? Я хочу, щоб їх тут була прям ціла купа, щоб вони всі одразу налетіли на мене і спробували щось мені зробити. О, бачу скелетів, бачу павуків. Ану, друзі, я зараз їх чіпати навіть не буду. Просто будемо дивитися, як вони намагаються мене знищити. І слухайте, ну здається, в них навіть дуже непогано виходить. В мене взагалі в голові стріла якась. Ну добре, нічого страшного, витримаємо це. Мені здається, чи вони скоріш за все себе зараз знищать. Дивіться, <laughs> скелета тільки що павук знищив. Ну молодець, допомагай, допомагай мені. О, давайте нехай кріпер взірветься і ого, ого, так, після цього вибуха сердець знялось, ну дуже навіть непогано, хочу сказати. Та давайте продовжувати. Слухайте, вас тут чомусь взагалі мало, де всі кріпери? Їх завжди там по 100, по 200 спавниться поряд зі мною, а зараз один і все. Хоча, якщо всі вибухнуть, здається, я вже знищусь чи ні. Ну, хочеться зараз це і перевірити. Тому що від цих скелетів ніякої шкоди я майже не отримаю. Так, а де далі є моби? О, один кріпер і один скелет. А хочете прикол? Дивіться, зараз кріпер буде мене взривати, навіть два кріпера буде мене взривати. Давай, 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 давай. І знищить одразу павучка. Ого, там кріпер відлетів. Це було, звичайно, прикольно. Хочу ще раз на це подивитися. Так, кріпер, ти куди пішов, друже? Зомбаки самі по собі падають. Ще один впав, серйозно? Ти мене до них не штовхай, на тобі! <laughs> Ха-ха-ха.
Ну це було, звичайно, прикольно. Всіх поскидував у яму і все. Ну я думав, що вони будуть сильніші все ж таки. О, до речі, яблучко вже потрохи закінчиться. Ну, добре, друзі, вони мені все ж таки зняли серця, це правда. Але щоб знищити мене, ну їм до цього ще дуже навіть довго. Я думаю, що ви зі мною згодні. І, до речі, забув сказати, що я намагався добувати ще діаманти, але серця в мене вже не збільшувалися. Тому я і зупинився це робити.
Кавуне, досить грати, ти де там?
Селянин? О, а ти де?
Піднімайся до мене нагору.
Нагору? Так, а як би до тебе піднятися? О, в мене є блоки ґрунту. Так, зараз все зробимо. Почекай мене трохи. Він хоче мені сказати, що я пройшов челендж чи не пройшов. І, до речі, де він? Я його, о, не бачу. Знайшов, здається. Ну що ж, селянин, вітаю тебе.
Так, Кавуне, вітаю тебе, бачу, в тебе сердець достатньо.
Так, і здається, я пройшов цей челендж, про який ти казав. Тобто я добув дуже багато діамантиків. Ось, до речі, дивіться, друзі, скільки в мене їх. І ось про що це я кажу. Здається, я і пройшов цей челендж, тому що я отримав максимальну кількість сердець.
Так, все вірно. Ну і що, кажи, як тобі челендж мій?
Та слухай, прикольно з такими серцями насправді грати, ніхто знищити не може, і ти сам ніяк не знищишся, навіть якщо цього будеш дуже сильно хотіти. Прикольно, прикольно. А ще мені сподобалося, що серця стали діамантовими, це дуже незвичайно.
Дякую, я дуже сильно старався, і я радий, що тобі сподобалось.
Та всім, я думаю, сподобалось. Так, друзі, сподіваюся, що вам також. Ого, серйозно в голові тут <laughs> стріла, але не важливо. Добре, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.